Доброго дня, шановні українські аграрії, двадцять друге липня. Що хочу розповісти? Редька олійна, хто бачить, вже дозріває, да? Дозріває. У нас вже на цьому тижні будемо вже збирати, там одне поле є готове, що вже треба буде забрати. Так що буде редька олійна. Насіння, коли самі вирощуємо, самі вам і рекомендуємо. Щоб не розповідали там, знаєте, а наша редька олійна переолійна і так далі. Редька олійна достойна, навіть з цими морозами, яка вона була, гляньте. Ми її доробимо нормально, блін. І буде бомба. Якщо такий сидерат ви заорите, возьмете нашої суданочки, добавите гречки, фацелії, льону. Повірте, це така класна штука буде, що вам ґрунт і ваше поле скаже вам дякую. Ми не будемо робити суміші, але на суміші ми вам дамо інгредієнти, ви самі можете помішати, як ви захочете. Більше, менше, тому що там розповідають, що ти там не докладуєш, ще щось, знаєте, таке. Люди у нас якісь, ну, такі є, які є. Так що все нормально, редька олійна буде, вона є, ну, буде на цьому тижні, так що і там у нас залишки редьки олійної є, якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся, будь ласка, все є. А якщо не є, то буде. До речі, знаєте, хто, у кого є редька олійна, такий, як вам секрет, кейси у мене не молотили минулого року редьку олійну. Ну, оцей стрючок вони не можуть його змолотити нормально. А от Джон Діри, класи молотили елементарно. Також класи краще молотять льон олійний. Наприклад, Джон Діри не молотять льон олійний, повірте. Вони ж смикають там як ці, а клас, тріончики дають так, що мама не горюй. Так що запрошую до співпраці. Бачите, які маса, маса капітальна. Якщо б це, наприклад, вирощувалося як сидеральна культура і така маса, представляєте, ви те саме прирівнюється один кілограм навозу органіки до одного кілограма органіки. І якщо додати класну сумішку, ви розумієте, що у вас з ґрунтом буде. Він вам вдякує десять разів скаже, ви побачите різницю по врожайності. На цьому полі ми плануємо пшеницю сіяти. Бачите, доробляємо, ну, збираємо зараз ріпачок наш. Ну, трошки знову хмариться, ну то все нормально. Дощику треба дякувати. Як кажуть, боженька дасть час зібрати, але не, не багато часу. А то вже ваші питання в організації. Як знаєте, там, де я працював в новому холдингу, якщо все було дуже фігово і кажеш, е, організація погана на місцях. О, всі кажуть, о, хлопають в центрі, кажуть, да, правильно, організація погана на місцях. Так що а нам треба з вами організуватися, зберемо, все буде добре. Слава Україні! Успіхів вам!